Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабуся. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Яка ж ти мила батьківщина і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай і ні за що не забувай.